За рік повномасштабної війни за кордон виїхали майже вісім мільйонів українців. Це дані Організації об'єднаних націй. Ще майже шість мільйонів змушені були покинути домівки і переїхати в більш безпечні регіони. Як відбувалася одна із наймасштабніших у світі евакуація? Спогади очевидців збирала наша Марта Шикула.
Львівський вокзал, лютий дві тисячі двадцять другого року. Стільки людей тутешня залізниця не бачила ніколи. На перони один за одним прибувають потяги з Києва, Херсону та східних областей. Пасажири ледь не штурмують поїзди, їдуть стоячи у тамбурі, стоять, сидять та навіть лежать один на одному. Волонтери намагаються напоїти, нагодувати та заспокоїти приїжджих.
С детьми на этот на перрон падали, и сердце замирали, думали, что не доедем.
Лягли на підлогу і укрились ковдрами, куртками, хто чим міг. Молились і плакали.
За рік повномасштабної війни до Львова евакуаційними потягами приїхали майже півмільйона українців.
Я розумів цих людей, я сам точно так же евакуйований, у нас і в чотирнадцятому році застала війна. Так що ну, ми, нам було легше знайти підхід до людей. Коли ти їх розумієш, то тобі легше підійти до них і ну, легше стабілізувати їх.
Залізничники евакуйовували українців без зупину.
В будь-який момент буде оголошена повітряна тривога, і на шляху слідування можливо все. Тобто це і руйнування залізничної колії, і руйнування пристроїв електропостачання. Ну, кажу, такий страх тільки міг бути, що не дадуть довести поїзд до кінця.
Щоб всі заїхали живими до безпечного місця. А ми верталися назад і вивозити ще.
Тетяна Когут – провідниця першого евакуаційного поїзда, який двадцять четвертого лютого торік вирушив за людьми у Запорізьку область. До місця призначення потяг не доїхав через обстріли.
Спочатку була сирена і крик, писк дітей, людей, домашніх тварин. Вони наскільки були перелякані, наскільки це все вони одні одним допомагали, щоб чим більше людей могли ми забрати з вокзалу.
Торішні події провідниця пригадує зі сльозами на очах. Тетяна каже, евакуацію не забуде ніколи. В її вагонах їхали малі, старі, поранені та тварини.
Чоловіки падали просто на коліна, благали, заберіть. Дітей кидали просто до вагону. Діти плакали. Діти у вагон потрапляли просто босими. Наскільки було багато людей. Просто тих діточок витягували з того натовпу. Це дуже було страшно.
Та ще страшніше було слухати розповіді евакуйованих, особливо з Маріуполя.
Це люди, які бачили перед собою смерть. Це люди, які залишили рідних, які вони там загинули, вони, які вибралися.
На вокзалі нині спокійно, хоч евакуаційні потяги до Львова прибувають досі. Їх немає на табло, їх не оголошують у гучномовець. Лише коли на перон вибігають волонтери, можна зрозуміти, що у вагонах українці, які тікають від війни. Щодня їх приїжджає близько сотні. На перон прибув поїзд із Краматорська. Його зустрічають волонтери. Серед них професорка університету фізкультури Світлана Криштанович. Уже рік вона приходить сюди щодня.
Слава Україні!
Світлана зізнається, досі не вірить, що була очевидицею історичних і трагічних подій для українців. Тоді навчилася керувати своїми емоціями та знаходити слова до кожного евакуйованого.
Я не мала як пройти між цими людьми, і ти переступаєш через людей, щоб зайти в свій штаб. В повітрі була атмосфера болю, страху, тривоги. І я такого ніколи не відчувала. Очі і тих людей, які не знали, куди вони їдуть, що їм далі робити. Вони не мали місця навіть просто прилягти. Вони просто сиділи ніч, люди сиділи один коло одного.
Переселенці залишалися у Львові або їхали далі за кордон. У перші дні повномасштабної війни черги на виїзд з України сягали півсотні кілометрів до п'яти тисяч автомобілів. Щоби перетнути кордон, чекали по кілька діб.
Грудні діти, чоловіче, то що ж їх понесуть чи що?
Грудні діти!
То не одна дитина.
Інші йшли через кордон пішки.
Надіємося, що на місяць. Ніде нікого немає, ми хочемо просто перебути там якийсь час. Залишатися не будемо, бо ми любимо Україну.
Ніхто не хоче уїжджати. Просто за дітей страшно. Ми любимо Україну.
Якщо б не діти, ми б не біжали.
Чоловіки наші там.
До десяти тисяч громадян за добу пропускали і десь в районі там, до трьох-чотирьох тисяч автомобілів. У перший тиждень, скажімо так, що сну майже не було. Ми в, безпрецедентно працювали нон-стоп, двадцять чотири години на сім.
На брамі прижимали людей так, вони втрачали свідомість і не могли говорити, не просто втрачали свідомість. Ми їх виносили на руках, відкачували, обливали водичкою, хоча був мороз. Дідусь вів свою доньку з внуком. Його надосили дуже в натовпі, впав на мене. Я подумала, що просто людині погано. Почала йому надавати першу допомогу, робила штучне дихання, але людина померла буквально за деякі секунди. Людина не витримала фізично, певно, морально.
За даними ООН, за рік повномасштабної війни за кордон виїхали майже вісім мільйонів українців. Ще майже шість мільйонів змушені були покинути домівки і перебратися в більш безпечні регіони. На Львівщині залишилося понад двісті тисяч переселенців. Марта Шикула, Іван Радіон, Львівська область, п'ятий канал.